Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті шістдесят чотири. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Моріц Левітт. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. Білих є на коня більше, але в чорних небезпечний прохідний пішак, і цього пішака не зупинити. Правильний перший хід кінь же три. Розглянемо спочатку важливий варіант. Чорні не грають це два, грають пішак аш п'ять. Тоді потрібно бити кінь еф п'ять. Чорні можуть тут помилитися і програти. Це два – це помилка. Кінь де чотири. Атакований пішак. Чорні проводять ферзя, тоді буде кінь бе три вилка. Стається розмін і пішаковий ендшпіль білі тут легко виграють. Тому чорні не грають це два, оскільки білі загрожують зіграти кінь де чотири, хороший хід король де три. І далі можна проводити пішака у ферзі. Білі його не зупинять вже. Білі б'ють чорних пішаків. Кінь же сім. Білих теж з'явився небезпечний прохідний пішак. Це два, кінь аш п'ять. Це один ферзь, же сім. Ось білому пішакові один хід до ферзя, і чорний ферзь тепер має контролювати поле перетворення. Розглянемо варіант ферзь же один. Ферзь контролює пішака, ферзь відрізає короля. Білим потрібно грати точно, і тоді білі зроблять нічию в такому ендшпілі три пішаки і кінь проти ферзя. Правильний хід аш три. Чорні тут можуть помилитися. Наприклад, король е чотири, тоді кінь же три. Шах, перекриття, білі проведуть ферзя, білі виграють. Король е три теж помилка, знову ж таки буде кінь же три, навіть шаху немає, далі ферзь, білі виграють. Кращий хід ферзь же шість, щоб от не було перекриття. еф п'ять, намагаємося відволікти чорного ферзя. Ферзь еф сім, ферзь контролює білого пішака. Король же чотири. Якщо король е чотири, король чорний підходить, тоді гарний хід кінь еф шість. Шах, кінь контролює поле перетворення, і знову ж таки білі намагаються відволікти чорного ферзя від поля же вісім. Чорні грають король де чотири, король десь де перед білими пішаками намагається стати, король же п'ять, білі в цей час теж покращують свою позицію, король е п'ять, атакований пішак еф шість. Білі насувають ще одного пішака. Король е шість, кінь еф чотири. Король де сім, кінь же шість. Головна загроза – це кінь е п'ять вилка, а також білий кінь хоче походити на е сім і буде загроза же вісім ферзь.
Якщо от король е вісім, тоді кінь е сім, чорні тут точно не виграють. Чорні грають король е шість, атакований пішак, кінь еф чотири, шах, відганяємо чорного короля, кінь же шість, знову шах, десь загроза кінь е сім. І так позиція може повторюватись, буде нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь же три. Головний варіант: чорні грають це два, вже йдуть у ферзі. Тоді хід кінь е два. Кінь зупиняє пішака, що робити чорним, звичайно, чорні б'ють тут коня, король е два. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі роблять нічию, використовуючи самопатування. Правильний хід король аш п'ять. Загроза аш чотири. І в білих закінчаться ходи. Що робити чорним? Наприклад, провели ферзя аш чотири. І як би тут чорні не зіграли, далі пат і нічия. Наприклад, ферзь це три буде пат. Якщо чорні поки не проводять ферзя, грають король еф три, щоб побити пішака, то все одно аш чотири. Побили пішака, це нічого не змінює, буде пат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь же три. Щоб от білі не робили самопатування, чорні грають аш п'ять. Але там може виникнути ендшпіль, де три білих пішаки і кінь роблять нічию проти ферзя. Головний варіант: чорні грають це два, кінь е два, король е два. Заманили чорного короля на погане поле, щоб білому королю потім не було шаху. Король аш п'ять і білі роблять собі пат. Чорні провели ферзя, аш чотири, пат і буде нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!